Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішніми святами. Свято Винесення Чесного Животворящого Древа Господнього. Це свято бере початок іще там з дев'ятого століття. Ми з вами знаходимося в медичному містечку, а в ті часи, звичайно, лікарі були, але медицина була іще розвинута дуже слабо. І тому то люди жили вірою, і в бідах, хворобах вони все уповання покладали на Господа Бога. І в літній період, коли в Візантійській імперії, не тільки в ній, а в інших місцях, але Візантійська імперія була православна імперія, літом часто панували море і епідемії, там жаркий період, то церква прибігала до Бога і призвала людей сугубо молитися. І тому то із домового храма візантійських імператорів в Константинополі брали часточку, найбільшу часточку животворящого древа Господнього, того Хреста, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, наш Спаситель. Брали це древо, перед ним служився водосвятний молебен, як ми з вами сьогодні, а потім з цим древом і святою водою обходили і місто, і містечки, і пригород для того, щоб допомагати людям. Бог один і той же, і тоді, і тепер. Я просто ці слова говорю, щоб ми з вами згадали слова Амфілохія Почаївського, якого за віру піддавали гонінням і навіть всадили в психіатричну лікарню, то він що сказав? От мені б Євангеліє хрест і водосвятний молебен служити, так ні одного хворого тут не було. Тому то, <clears throat> тому тут ми беремо з вами святу воду, святимо, освячуємо вас, щоб ні одного хворого не було. Скажімо. Тому то це приклад для нас, що ми повинні вчитися вірі, тому що в той період, коли, як я сказав, медицина була слабка, то людина природньо хваталася за Христа як джерело і надію для свого спасіння, зцілення і вирішення всіх бід. Ну, а зараз така сучасна медицина, знаєте, ми там молебен замовили, але там що лікар скаже, що апарат покаже, і це якби ослабляє нашу віру, і тому то да. От слава Богу, що є сучасні методи, які допомагають і діагностувати, і лікуватися. Але в вірі ми повинні бути гарячими, тому що що з нами буде, яка наша буде доля, наша доля в цьому світі і в тому залежить від нашої віри.
Тому то сьогодні церква виносить хрест для того, щоб ми йому вклонилися, подякували Богу за його хрест, але разом з тим і глибоко, глибоко усвідомили тайну Христа. Апостол Павел каже, що єдине, чим я можу хвалитися, це Хрестом Господнім. Тому що Хрестом для мене мір цей, світ цей розіп'ятий, і я для цього світу. Тобто через призму Христа, усвідомивши тайну Христа, апостол Павел все життя своє віддав на служіння Богу, і потім він хвалився, що я більше всіх пострадав. І це для нього була радість. Тому що чим більше людина заради Христа претерпить з вірою і смирінням, покірністю волі Божої, тим більше нагороду буде мати там на небі. Усвідомити тайну Христа, це повинні усвідомити, що Бог всемогутній, ставши людиною, сам претерпів позорну смерть. Але прийняв цю позорну смерть всемогутній Бог, який, звичайно, міг захистити. Незадовго при своїх стражданнях апостол Петро каже, та не буде з тобою, коли Господь розказував, що я маю пострадати. Він сказав, відійди, відійди від мене, сатана, тому що не розумієш, що є воля Божа. Там уже ночі, накануні свого страждання, в Гефсиманії, коли молився перед тою чашею, він каже, невже ви не думаєте, що я не можу молити, щоб дванадцять легіон ангелів прийшло, захистило мене? Але Бог добровільно прийняє, приймає ось цю муку страждання, тому що в цьому прояв Його любові до людини, тому що ніщо згрішне не може війти в Царство Небесне. Через гріх людина втратила рай. І з гріхами вона не може туди вернутися. Треба зняти гріх. І гріх з людини і людства міг зняти Господь Бог. Тому то страждання на хресті, це він взяв весь людський гріх на себе для того, щоб на хресті своїм стражданням його загладити, щоб ми з вами отримали амністії і, будучи очищеними від влади гріха і влади дьявола над нами, могли, як діти Божі, вернутися в рай. Тому то жертва Христова – це прояв Його любові до нас, до нас грішних, коли навіть ми того не розуміли, коли були ворогами Богу через свої гріхи, але Господь своїй любові за всіх пострадав. Його бажання, щоб всі спаслися. Але Він загладив гріх. Але дорога повернення в рай – це теж дорога хреста. Тепер ми повинні взяти свій хрест, свого особистого життя, всіх тих життєвих випробувань, які є в ньому, все те страждання, яке ми отримуємо, підпадаємо під нього в цьому світі, ми повинні прийняти, смиренно його пронести і не зректися ні Бога, ні віри. Тоді ми, як тільки пронесли хрест, ми і вернемося в рай, йдучи за Христом. Тому то хрест – це і прояв Божої любові, але хрест – це ще знамено Божої перемоги над дьяволом і над владою гріха. Це Він нас хресними страждання викупав із влади дьявола, як рабів гріха. Викупив для того, щоб ми його жертвою стали вільними во Христі. І цю свободу дітей Божих ми отримуємо в хрещенні, будучи освячені Духом Святим. Але своєю волею ми повинні ото Духа Святого прийняти і вже глибини своєї душі освятити, творячи заповідь Божу. І тому то життя нас провіряє на вірність Богу, той, який виявиться вірним Богу, як вірний війде в Царство Небесне. А ці випробування вірності Божій, вони можуть бути різні. Ми сьогодні згадуємо всіх мучеників Маккавеїв, які жили за приблизно сто шістдесят років до Ісуса Христа. Іудея вже до Ісуса Христа близько п'ятсот років знаходилась під кимось. Спочатку Вавилон їх захопив, потім перси, а потім Олександр Македонський, да, йшов на Індію з Греції, Македонії, <clears throat> в тому числі через Палестину, Аравійський підостров, теж їх підкорив. І не тільки підкорив, щоб вони податки платили, але в той період, оскільки Греція була одна із самих таких розвинутих країн, то насаджувалась грецька культура і грецька віра. І тому то сирійський правитель, якому була підкорена на той період його царство, підкорена Іудея, він почав вимагати, щоб і євреї вклонялися грецьким богам. Він Зевса вніс в Єрусалимський храм, заставляючи і це приймати. Він е, уніфікував, творив єдину культуру грецьку, але і спосіб життя. Як тепер нам нав'язують американський спосіб життя, да?
Скрізь Голлівуд і е, Макдональдс. <laughs> Джинси Левіс і не тільки Левіс. О, тобто відбувається така уніфікація, як прояв глобалізму. От тоді теж був глобалізм, тільки еллінська культура, грецька культура нав'язувалася всьому і спосіб життя. І тому Антіох, сирійський правитель, сказав, що ми повинні однаково жити, і не повинно так, що ми їмо сало свине, а ви, євреї, не їсте. Хоча закон Мойсея розділяв на чисте і чисте тварин, і було свинину заборонено їсти. О, і тому то він заставляв, щоб не тільки прийняли того Зевса, який в храмі був, але щоб почали і порушувати закон Мойсея, кається в малому. Так з'їж там свинину, ну, тебе ж заставляють, тебе ж ти там сам зрікся Богу. О, але і Іліазар, якому сказали, ну ти хоча б вигляд зроби, що ти їсиш. Він цього не прийняв і за буквальне виконання закона Мойсея він пострадав. І тоді взяли іще Соломонію, Соломія по-іншому, і її дітей сімох, е, і теж сказали, що от вони їли заборонено, вклонялися грецьким богам, вони відмовилися. І от на очах матері її дітей піддали страшним мукам. Да, здирали шкіру, відрубали почергово руки, ноги, кидали на розпалену сковорідку, спалюючи її дітей. І так по черзі остався один молодший син. І правитель сказав матері, то ти його хоча б умов, що він з'їв то свине м'ясо, наприклад. Щоб хоча б один син в тебе остався. Але вона, однак вона до сина звернулася, що ти стій у вірі до кінця. Його теж піддали смерті, а потім мати зібрала остатки своїх дітей, їх похоронила, і там же на могилці, і вона віддала Богові душу, будучи, ну, страшно переживаючи в великому стражданні, де Господь прийняв її душу праведно. Е, от кається не великому, а навіть в малому просили порушити. О, але вони не погодились на, на це. Якщо ви будете думати про Адама і Єва, да, так от осмислити, чому вони згрішили, так от вони їли від того забороненого дерева, дерева пізнання добра і зла. І не за те, що вони возненавидили Бога, не за те, що вони навіть думали, бажають зробити йому боляче. Ну просто закортіло попробувати. А що таке смерть, вони не знали, тому що в раї звірі не помирали, вони не бачили. Для них це була просто абстракція. Тобто я хочу сказати, що людина не обов'язково порушує заповідь Божу, тому що стала ворогом Богу, скажімо. А часто по незнанню, навіть не думаючи, які наслідки можуть бути. Але виявляється, і навіть якісь комусь можуть показатися незначні речі, вони можуть бути важливі для, для людини, і вони теж проявляють відношення людини до Бога. Так і ці мученики Маккавеї, вони не бажали навіть в малому порушити заповідь. Сказано нельзя, по тому їхньому закону. І вони це не порушили. І як мученики, вони війшли в Царство Небесне. Коли Господь відкрив рай, то, звичайно, вони піднялися. І от яка це віра матері і цих людей. Для них Бог це був найбільша реальність. А раз Бог реальний для них, не просто якийсь сліпий закон, якийсь десь далеко, який не знає життя людського тут на землі, що тут скрізь неправда, компроміси. Ні, для них Бог був живий. І вони розуміли, що порушити в малому – це зрадити Бога. По великому зрадити Бога. Це приступити через свою совість, релігійну совість. От вони цього не зробили. Тому то ми, вступаючи в оцей Успенський піст, нам теж говорять, не їжте скоромну їжу. Кажеться, так важко зараз жити, важка робота, <clears throat> чи хтось займається. Але от воно випробування, от не їж. Чи буде для тебе Бог, ну, найбільшою цінністю? Чи, чи буде для тебе піст в радість за те, що ти, виявивши ту вірність Богу, обрадав Його, для тебе це є радість отого духовного життя. От тому то піст от, нас перевіряє на це, чи дійсно ми маємо живу віру, чи, ми, чи дійсно ми готові бути вірним Богу, та що в малому, тому що вірний в малому, то Господь і над великим поставить. Так от Господь сказав. Я трошки це роз'яснив, щоб цей одяг тих мучеників, їхні думки, або оцінити, чим керувалися мученики Маккавейські. Розказав, тому що ми з вами тепер живемо випробування нашої віри. Як раніше нав'язували той сирійський цар Антіох, як ви повинні вірувати, що робити, і приймати нових богів. Так і нам тепер, і влада навірує, нав'язує по-іншому вірувати, по-іншому молитися, інший календар мати. Да? У нас є своє життя, ми хочемо дійсно керуватися своєю релігійною свідомістю, чому ми навчені. О, і ті чиновники, очевидно, ну, не розуміють, будучи людьми безграмотними духовно, не віруючи, вони не розуміють, чого це ми опираємося. Та будете ходити в свою церкву, признайте Епіфанія, зрічіться блаженнішого Онуфрія. Признайте вам яке, потім ті книжкам будете молитися.
Вони не розуміють, що зріктись нашого батька, це значить зріктися Бога просто. Тому що, повторюю, не вірен в малому, то хто йому довірить велике щось? Тому то от мученики Маккавеї для нас приклад отої вірності, що ту віру, яку ми пізнали, та віра, яка нас освятила, яка сповнила духовними почуттями високими, та віра, яка була для нас мотивацією, чому ми повинні боротися зі своїми недоліками, приступати через свої якісь амбіції, чому ми повинні прощати і тим, які перед нами чимось завинили. Та віра от всі, всьому нас навчила. Тому то для нас вона є свята, і тому то, не дивлячись на те, що цей світ в більшості свому, да, живе і керується чимось іншим, о, ми все-таки будемо триматися своєї віри, як трималися своєї віри мученики Маккавея. В той період вони пострадали, а потім Господь їх прославив за їхню віру. Тому то, якщо і зараз ми бачимо якісь припки, випадки, що кається, нам не вдається зберегти той чи інший храм, чи зберегти лавру, але ми знаємо, що якщо ми устоїмо, то правда Божа восторжествує. Тому то, якщо будуть носії істинної віри, то Отець Небесний для тих людей знову відкриє храми для того, щоб могли молитися. А сьогоднішнє випробування – це є той хрест, який випробує нашу віру, нашу вірність. І тому то смиренно понести ото гоніння, яке є, не зраджуючи Бога і свою церкву. Це значить пронести свій хрест, а це означає цим хрестом війти в Царство Небесне. Тому то я бажаю, нехай цей хрест, який винесли на лочик, нас надихає, духовно укріпляє, щоб ми достойно, без всякого ропота несли свій хрест і вірили в перемогу Божої правди, Божої благодаті. Спасибо Господь.